Ухвалений, ну, буде ефективним? Ну, за це ні. Я вам скажу, чим закінчиться. Оцей закон, знаєте, чим закінчиться? Чим? Через 2-3 місяці, як каже одна відома людина. У нас а, ті люди, які приймали, потім будуть казати, йой, яка спіляна на очі впала. Ми не бачили без попутал. Побачите, бо в нас буде ТЦКшна в Радівка. Побачите? Пам'ятаєте в Пам'ятаєте, там У нас буде ТЦКш Новраїка. І ті люди, які зараз там прийшли з фронту, я, я, я категорично проти, щоб вони зараз страждали в тилу. Розумієте? Я Чого вони, вони мають страждати Ну, Бо люди, люди на них вже дивляться, як. Ви маєте на увазі те, що ви сказали, я, я, військова форма страшить? Так, да, ви бачите, що в Києві немає військових? От ви бачите? Я бачу. Якщо людина в формі, це або з фронту людина, або якась транзитом їде, а весь київський організацій ну, фактично ходить в цивільному. Це наказ чи це таке бажання кожного? Це, напевно, бажання кожного, бо не хоче кожен дивитися, що на тебе дивиться, як на ТСКшника. Військовий йде в формі, на нього дивляться і вже там думають там дивляться по сторонах, ага, тут у двір, тут там, якусь браму заскочить. Ну що це за фігня? Я коли йшов у 22-му році, в му мене обнімали, цілували. Діти підходили, давали там браслетики, якісь квіточки. А зараз від мене відвертаються. Я, я сідаю в метро я спеціально їжджу в метро. І люди ну, відвертаються, бояться там. Ну, що це за фігня? А за що я там воюю? Щоб люди мене тут боялися? М? Так, а як правильно. О, о, нарешті. Нарешті ми приходимо до питання, як правильно. Давайте розберемо. Розказую з моєї точки зору і людей, які там воюють, бо потім ті бусики та ЦК приходять до нас туди, в окоп, і що з ним робити. Він каже, я не піду. Я ще там казав, в бусі я не піду. Зараз в навчальних центрах вони стоять вони знову, кажуть, я не піду. Давайте я вже закінчу ту тему, що зараз відбувається, які в нас хитруни та в Києві проводять цілі спецоперації по метро. Одні закривають тобі відхід, інші тебе чекають спереду на чотири людини. Двоє стоять з боку, якщо ти фізично міцний, щоб тебе заламати, і тебе зустрічає хлопець і дівчина. Щоб ти в дівчині не міг там нічого в очі не сказати, не послати там. Чи не дай Бог я бачив таке, що навіть плюють дівчатам в очі люди, розумієте? Оце ото операція ТЦК в метро в Києві тут. Це що? А в районах, коли всі знають, всі одне одного, в місті до 100 тисяч, всі одного одного знають. Я з міста Дровобич кажу. В Місто Трускавець приїхала е, ТЦК банда, я інакше це не назву, з Одеси. А Львівські, напевно, поїхали в Харків, в а Харків, в Харківське а в Вінницькі в в Черкаси, і вони починають штурмити народ. Їм все рівно, вони ж по місту нікого не знають. І вони починають усі штурмити там в місті. Народне виходить, а що відбувається ввечері, я йду, чую якийсь гам. Центр міста, кафе. Ось такі там спортзали у нас, тут такі сходи. Там дуже тяжко зайти. І сидить якась банда, ну, п'ють. Ну і там, гей, гуй, щось, то, все А ну, я дуже спішив, навіть не зайшов. На другий день іду, заходжу, кажу, а що таке? Каже, та сиділи отісикашники, напилися. -на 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 <гум> Почали бити посуду, кричати, а за що я тут там воював, кров проливав, отаке, ну бидло. Uh -huh. Бидло. Викликають поліцію, поліція приїжджає, розвертається іде назад. Ну, і Адміністратор каже, а що за історія? Uh -huh. А поліція каже, Та ми нічого не можемо зробити, а ти йди сюди, а ти йди кров, і там, як рани, там ноги не болять, руки не болять. І то, що на російській, в чи на російській мові, боже мій. Ой, і все, і поліція відвертається. І йде в мене питання до нашої поліції. Вона взагалі в нас є. Не пройде трошки часу, і вони просто не вийдуть. Ніхто не вийде